Панство, всім доброго дня. Коротше, е, дуже така цікава сьогодні тема буде, містична тема, прям містична. Дивіться, я на рахунок цієї містичної теми, значить, зроблю, е, я вже це бачу, але хочу зробити таке вступне, знаєте, подивитися, як воно буде людям заходити, ця містика. Тому додивіться це відео до кінця, якщо чим більше його людей подивиться, тим скоріше я зроблю прям фільм про містичний мед. Да? Тому що буде можливість. Є в мене ось така книжка. Значить, ця книжка, що у нас бджільництво, український обрядовий контекст. Чесно вам сказати, я приємно здивований, шокований, що є в цій книжці. Тому що прям вау-вау-вау-вау-вау. І тут дуже багато, але хочеться ж так, знаєте, трошки побути Гоголем. Значить, значить, хочеться трошки побути Гоголем, і е, вам тут от такі ритуальна знаковість меду похоронно, похоронно поховальних обрядах або похоронно-поминальних обрядах. Значить, ось тут дуже така цікава інформація. Зараз я вам трошки її зачитаю. Е, шкода, що тут немає якихось ілюстрацій, е, хоча якесь є. Є ось якісь ілюстрації трошки. Десь святий Зосим ось дає. Давайте я вам покажу. Так, це сторінка двісті сімдесят чотири. Дивіться, ось бачите, ікона святого Зосима, повелителя бджіл. Ось до якісь, бачите, як це колись було десь витягнута е, інформація. Це видно десь на якійсь монастирській пасіці. Дивіться, які круті штуки. Е, коротше, дуже така е, релігіозна штука. Тут, бачите, ось до бортник. Бортник, ось, бачите, як з борті достає е, з сином мед. Е, картина датована тисяча вісімсот дев'яносто сьомим е, роком. Так. Ось до, е, стосовно весільних, весільних ось до обрядів. Наші весільні обряди наших предків. Бачите, які вони там. І там е, дуже активно фігурує мед. Я думаю, що знаєте, що медовий місяць, дуже звідти пішла назва е, медовий місяць. Чому? Тому що коли мед, значить медовий місяць не по тій причині, що там е, типу, він такий солодкий той місяць і так далі. А тоді малася така традиція, що наречені повинні е, протягом місяця, да, після весілля постійно їсти мед. Е, в раціоні кожного дня мав бути мед для того, щоб е, здорові були діти. Тому якщо ви ще саме збираєтесь одружуватися, да, і, то їжте мед. Значить, ось дивіться, така наречена на весіллі підносила гостям по чарці меду. Е, ось така от картина. Бачите?
Така от картина. Е, наречена наче Діжакевич, зустріч. Е, а, ну, все. М. Забиліним. Намальована за е, Забиліним. Коротше, історія в чому? Е, по чарці меду. Колись же ж не пили дистиляту чистого, да, то есть етанолу мається на увазі, там горілка і так далі. Пили, от іменно переважно ферментація відбувалася з бродженням меду, тому що мед це є вуглевод, і от таким чином, ем, таким чином робили алкоголь. І це були, як правило, медові вина різного роду. Медові вина, медові кваси. Ем, ось до, дивіться, значить, е, Поломенко, е, а що тисяча дев'ятсоті роки? А що тут? Ну, я так розумію, просто полотно, як з церкви йшли на стрітення. Е, точніше, не на стрітення, а на цю, як це ж то її свічку, коли страсно, страсно, страсний четвер. Ось, бачите, як намальовано гарно. А, приносять свічку додому і йдуть свічкою з церкви. Бачите, як гарно намальовано. Ем, крута книжка в цьому плані, звісно. Дуже, я б сказав би, даже крута книжка. Е, ну, тут стосовно свічок. Е, ось до є е, монастирський А водохреща. Е, і Кирилак, Святий вечір. Дивіться, як Святий вечір е, зілюстрували в книжці тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Це, до речі, якщо повернутися до політики, то тисяча дев'ятсот тридцятий рік це ще святкували, е, святкували двадцять п'ятого грудня, святкували е, Різдво. Ось таким от чином, бачите? Е, дуже так прям, прям, я так оцю книжку дивлюся. Дякуючи для Миколи Гавриловичу Повознікову, я прям цю книжку от, е, проникаюсь. Проникаюсь тим, що я е, бачу в цій книжці, так надихаюся. Ну і ще ось до нас е, е, ворожіння на Андрія і е, поминки, да, на похороні Лемківщина гравюра. Ось дивіться, я вам покажу. Ну, ворожіння, я думаю, цю картину ви знаєте, доволі відома, а ось до от, е, похорони. Так, ну, двісті сімдесят п'ята сторінка. Я собі за-, запам'ятав. Е, і зараз ми вам е, ритуальна знаковість меду. Я хочу це зачитати, просто щоб ви розуміли, наскільки це е, крута штука. В основі похоронної ритуалістики лежить розуміння смерті не як остаточного фізичного зникнення людини після спливання терміну її земного існування, а як зміна статусу її переходу з одного стану в інший. Базоване неусвідомле, е, базоване на усвідомленні часу, минулого, сучасного і майбутнього. Тобто, мається на увазі, що смерть сприймається не як все, ну, типу, взагалі все, а навпаки, людина переходить в щось вище, краще, просто покидає землю, поки її фізична форма покидає землю, да, і, але вона йде далі, да, її свідомість йде кудись далі. Як ритуали переходу похоронні обряди формулюють вихідні, можливі, вихі-, відхідні і можливий перехід померлого в інший світ. У посмертних ритуалах здійснюється визнання і дається позитивна оцінка життю померлого, а також е, долається горе його родини та зміцнюється надія на їхнє спільне перебування в потойбічному світі. У далекому, е, у даному контексті нашим дослідницьким пріоритетом є ритуальний розгляд та скрупульозний аналіз лише одного сегменту цього проблемного е, поля, а саме феномену широкого символічного використання меду, що в, істо-, в історичній діахронії спостерігається на різних етапах похоронно-поминальних обрядів українців. Під час прощання з померлим удома, проведення погребальної церемонії, поминального обіду, індивідуальних поминань та поминальних днів народжень народного календаря, а почасти збереглося й донині. Ну, то есть мається на увазі поминальних днів, е- ну, типа, народжень, е, можливо, тут має бути народного е- календаря, тим, як, ну, поминають, да? А, а виявляється, що в нашій культурі, ну, саме таке, що дійшло до наших днів, то це коливо з медом, да? Коливо іде з медом. Е, але тут є ще багато що цікавого, да? Е, на рахунок цього. Наприклад, мед у склянці мав стояти на підвіконні до сорока днів, протягом яких душа провідує свою земну домівку. Це народне переконання знайшло віддзеркалення у наступних аргументаціях. Душа прийде, тому й не приймають. Ну, типу, не приймають мед. Щоб покійник пив воду і мед. В окремих випадках відразу після погребання всім учасникам похорону, е, походу, похоронного, перепрошую, похоронного походу настійно рекомендувалося випити медову воду, що кілька днів простояла на вікні, аби забезпечити своє міцне здоров'я в майбутньому. Ну і цитата. «Щоб замертвилися в тебе всі болезні, яка в тебе є». От такі от. Тут причому е, ці от цитати датуються тисяча вісімсот якимось роком, тисяча сімсот даже є.
Е, годування, в лапках береться, померлого, тере коливо. Значить, водночас мед розглядався в українцями як загальна жертва померлим, мета якої виразно, амбівіл, е, виразно амбівалентна – заручити підтримкою для забезпечення благополуччя і здоров'я живих та умилостивити, нейтралізувавши можливий згубний вплив їх з боку. Прийнявши належне, мертвий уже не мав підстав повертатися з тим до того світу, турбуючи близьких. Більше того, приємна йому пожертва викликала зустрічне бажання посилати їм всякі життєві щедроти. Свідчення цього – приготування спеціальної обрядової страви з медом – коливо або куті, або кануну, е, яка виконувала важливі знакові функці-, функціону-, важливу знакову функцію у похоронно-поминальній обрядові, обрядовості українців дев'ятнадцятого-двадцятого століття, а подекуди не втратила свого ритуального значення і сьогодні. Померлого годували коливом протягом декіль-, е, декількаденного перебування вдома під час проведення похоронних чесностей в оселі покійника, у церковній, е, у церкві і на кладовищі. Я просто не маю слів. Як померлого годувати коливом? Я не тут а, е, усіх присутніх та жебраків та випадкових перехожих як ритуальних заступників <clears throat> на післяпохоронному обіді. Так на Холмщині ще перед похороном готували кутю з маком і медом, миску з якою ставили поблизу померлого. Чесно вам сказати, тепер я коли оце все читаю, я розумію, чому на, чому на святий вечір, на Різдво ми їмо коливо. Е, чому на, е, ну, мається на увазі кутю? Тому що ми таким чином, ну, особливо я так думаю, ну, тому що я не знаю, як в кого, але, ну, ніби ж якби всього християнського світу є традиція, що ви на Різдво їсте кутю. Да? Кутя в даному випадку, ми ж її готуємо там всяку різну, да? Але ж тут ми ж їмо те саме коливо, тільки називаємо його просто коливом, ми по факту їмо ту саму кашу на похорон. І, і все те діло з медом. Ем, добре, що не в прямому сенсі мається на увазі годувати покійника коливом. Це дуже сильно мене тішить. Е, <laughs> тому що я собі на секундочку, я поки, я поки читав ці стрічки, я собі просто в голові прокрутив, е, як покійника намагаються нагодувати Просто, просто вдумайтеся. Е, але це дуже цікаво, дуже цікаво, що саме роздавали не цукерки і праніки, а роздавали коливо, давали всім можливість поїсти коливо. Е, ну, коливо до сьогоднішнього дня якби є в традиції, да? Але всі його бачать по-різному, тобто, але в традиції воно є. Е, але вважається, що до колива має додаватися мед. Е, якщо ми беремо, якщо ми беремо, е, якщо ми беремо дану історію, да? Потім похорон та післяпохоронні ритуальні дії. Да? Давайте зараз я знайду, що тут є конкретно з медом. Е, значить, ну, коли там зробили і які є ритуальні дії далі, да? Мед залишали як наїдок для душі, як протягом трьох ночей після погребу прилітає до своєї оселі і харчується, е, і харчується тим медом. Жінки, полтавчанки, усю ніч після похорону частували на душу над кануном. Ого! Як написано, да? Розведеним водою з медом з найкращим у нього хлібом, який у мисці ставили на стіл, а решту в склянці на вікно. Опівнічне мерехтиве, мерехтлива темрява полум'я запаленої свічки служила знаком з'явивши, е, зяви в душі в іпостасі бджоли, що прилетіла пити кануну. Е, згодом відкривали квартирку і випускали комаху на волю. Волиняни у першу ніч після похорону небіжчика на столі, де лежало тіло, ставили для душі чарку меду, свято вірячи, що вона після виходу з тілесної оболонки три дні перебуватиме в рідній домівці і живитиметься приготовленим для неї напоєм. Така от е, похоронна іпостасія, да, що ми, е, ну, коротше, круто, але оце, що мерехтіння свічки, просто уявіть картину, значить, ніч, запалена свічка, вікно. Ще якщо це зима, то це взагалі фантастика. Е, ви сидите, коливо, у вас траур, і ви ждете, як прийде померлий, да? І якийсь потік вітру захитав свічку, і е, потім, коли ця свічка захиталася, ви собі там фантазуєте, що це якби прилітає бджола у вигляді покійника, да? Е, яка пошатала цю свічечку. А потім ви відкриваєте квартирку, щоб випустити цю душу, яку ви уособлюєте в бджолі, і випускаєте. Оце так, оце так, да. І ви готуєте спеціально для нього напій мед. Чому мед? От тут, тому що тут дуже багато згадується мед в поминальних цих обрядах. Ем...
На території Черкащини коливо перебувало у трьох іпостасях. У вигляді медової сити, на кришевому у медові воду, а на кришеного у меду воду пшеничного хліба, і пише в яких селах, і политої медовою ситою, вареної крупи. І пише в яких селах, да? Куштували коливо тричі перед спільною молитвою, на якій читали «Отче наш», та за упокій душі, Господи, душу усопшого раба Твого, відкривали поминальний обід. От така от штука. Так що тут, коротше, дуже багато можна читати цих штук в цій книжці. Це стосовно цієї містики. Уявіть ще собі цю картину, що я думаю, давайте тако, я думаю, для чого цей мед? Чому іменно мед? Я думаю, що мед по тій причині, що мед це було перше дорого, престижно і солодко. І через те, що для покійника е, ну, треба було дати щось те, щоб його задобрити умовно, його душу, та, або дати найкраще те, що є в тебе в домі, то давали от мед. Тому що це був єдиний солодкий продукт, е, і ну, чим ще задобрити, да? І давали от мед. Я думаю, що це з цього часу пішло. І я думаю, що це звідси пішло. Тому що от така от історія стосовно меду. Так що, панове, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І якщо ви будете дивитись таке відео, я зроблю великий фільм по цій книжечці. Ну, будемо робити по розділах, тому що тут є, значить, Різдво, тут є поминальні всякі обряди, тут є всякі історії стосовно того, як весілля робили на той момент, яке взагалі місце займав пасічник і мед безпосередньо, і віск, свічка, тут про свічку дуже багато є. Я б хотів би зробити якийсь такий е, фільм, в якому розповідалося щось таке, але якщо вам буде цікаво, тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, заходьте на посилання в описі під відео. Я вас всіх люблю і чекаю. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.